Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз покажу, які старовинні бурштинові буси я купила на днях. Але мені в них не вистачає намистинок. Це дуже старий бурштин, натуральний, не прес. Отакої форми. На жаль, вона не затребувана, але в мене є, і мені треба ще штучок 30. Ще підкупила окремі намистинки, але якщо їх перебирати, то тут цілих буде дуже-дуже мало. Отже, якщо у вас є такої форми, такої якості непрозорий бурштин, пропонуйте. Це все натуралочка, навіть не вінтажне, старовинне. Освітлення в мене погане, як можу, так і показую. Так, це колись були чотки, скоріш за все, бо вже чула не один раз від людей, вони казали, що були чотки, але потім чогось мінарети вони викидували, бо чогось там боялися. Не знаю. Це щось там пов'язано з релігією і таке інше. Ну, дещо я вам вже показувала, ось такий камінчик. Зараз просто зібрала красу, щоб вам показати. Це кліпси. І ось круглі. Круглі зустрічаються круглої форми набагато рідше, ніж крапельки. Це латунь в позолоті. Бачите, однакові застібки. Чіпляються вони, ось ця штучка знімається, і там така голочка. Так воно чіпляється. Ось це намисто купила, хто мені його продав, той може його впізнає. Як то кажуть, облажалась. Там було 30 грамів. Я купила, кинула собі у шафу, а стала зараз дивитися, там дві центральні намистини не бурштинові. А я відразу не перевірила, а на фото виглядало як бурштин. А то був просто такий бакеліт з малюночком. Це вам теж вже показувала. Прикольна така штучка. Приємна дуже на дотик. Зараз той, хто стежить за ринком бурштину, бачить, що він дуже впав в ціні.
Ті, хто скуповують янтарні намиста, будьте обережні. Спочатку подивіться, скільки вони продаються на аукціонах, щоб ви не купили за 20 тисяч, а потім виявилося, що ціна на них 10. Спочатку подивіться в проданих лотах. Ось ці биті, взагалі купила їх за 1000 гривень, але тут, ну, саме бачите, ломовий бурштин. Ось так виглядає вся ця краса. Так, суть відео в тому, що мені потрібні ще отакі намистини. Бачила їх на Віоліті. Бачила на Віоліті в продажу, але там стояла велика резервна ціна, і продавець їх зняв з продажу. І вже десь півтора місяця минуло, він їх знов не виставляє. Ну, звісно, що за цей час ціна не зросла, вона навпаки трішечки зменшилася, але він їх же купував не з метою носити, а вони б мені сюди дуже гарно підійшли. Так, всім гарного дня. Заряджайтеся від позитивних гарних речей. До зустрічі!